Сьогодні ми будемо розв'язувати експериментальні задачі. Перше завдання: серед поданих речовин треба обрати такі пари, щоб одержати речовини. Спочатку складемо формулу цих речовин. Цинк-сульфат. Це означає, що ми пишемо цинк, а сульфат – це кислотний залишок сульфатної кислоти. Сульфатна кислота має формулу H два S O чотири. Давайте тут запишу H два S O чотири, і це її кислотний залишок. Тому буде цинк С О чотири. Але коли ми складаємо формули, треба ставити валентності. Цинк ми можемо подивитися в таблиці розчинності. У таблиці розчинності дуже зручно дивитись валентності металів. Тут заряд іонів, які чисельно співпадають з валентністю. Цинк два плюс, що означає, що валентність цинку два. С О чотири – це кислотний залишок сульфатної кислоти. Кількість гідрогенів, а тут два гідрогена, вказує, що валентність два також. Тобто, якщо валентності однакові, то так і залишається. Цинк С О чотири. Далі калій сульфат, калій і знову сульфат С О чотири. Калій, він знаходиться у першій групі, в нього валентність завжди один, або дивимось тут калій плюс один, то значить валентність буде один. В С О чотири валентність два. Найменше спільне кратне число, яке ділиться і на один, і на два, це буде два. два поділити на один буде один. Біля калія ставимо два поділити на два, два залишається. І у нас ще алюміній сульфат, щоб не заважало. Що далі алюміній С О чотири. Алюмінія валентність буде три, він знаходиться у третій групі періодичної системи, і заряд іона алюміній три плюс, тому валентність три. В С О чотири два, знову валентності різні, значить знаходимо найменше спільне кратне число, яке ділиться на три і на чотири, і на два. Це буде шість, шість поділити на три. Біля алюмінія ставимо два, шість поділити на два, беремо в дужки всю частинку і ставимо тричі. Тобто і у завданні нам треба отримати ці солі. Першу сіль цинк С О чотири. Використавши ці речовини, і написано, що не обов'язково всі речовини використовувати. Ну, перше, що я бачу, цинк С О чотири це нам треба отримати. Він буде після дорівнює. Тобто мені треба взяти речовину із цинком. У мене тут є цинк С і цинк хлор два.
І обрати одну із цих солей. Ну, наприклад, я беру цинк С. І далі звідси з цієї солі я отримаю цинк і також С О чотири. С О чотири, вона міститься у таких речовинах, ось тільки H два S O чотири. А далі немає. Тому ми використовуємо єдиний варіант H два S O чотири. Цинк С – це сіль, бо сіль складається з металу і кислотного залишку, цинк, метал, сульфур, кислотний залишок сульфідної кислоти, сіль. А це кислота. І для того, щоб нам написати реакцію, ми повинні згадати властивість, що солі взаємодіють з кислотами, якщо утворюється газ або осад. Тобто ми пишемо реакцію обміну, а потім дивимося, чи утворюється в нас газ або осад. А, так, у нас вийшло, що цинк С О чотири вже утворився, і утворюється інший продукт H два S, тобто сіль плюс кислота буде інша сіль, інша кислота. Але ця кислота, вона нестійка, вона легко перетворюється в газ. Тому в нас утворився газ, тому реакція відбувається, і тут не треба нічого урівнювати, так все і залишається. Якби ми взяли сіль цинк хлор два, то у нас би не вийшов газ, не вийшло би осаду, тому тут би реакція не відбулася, тому що цинк С О чотири – це сіль, сіль може утворювати осад, але цинк С О чотири – це розчинна сіль. Тому в цьому випадку завдяки газу, який утворився, відбулася реакція. А наступне нам треба калій-сульфат. Тобто тепер ми дивимося, що ж нам далі, які речовини треба підібрати. Знову я так поставлю дорівнює. Калій два С О чотири. Із калієм у нас є ось калій два С О три, а більше нічого й немає. То це нам дуже добре. Калій два С О три, а С О чотири теж у нас єдина речовина – це сульфатна кислота. H два С О чотири. І тут знову сіль і знову кислота. Ну, іншого варіанту нам не дали, тому нам простіше. Пишемо реакцію обміну.
У нас утворюється калій два С О чотири, бо валентності, якщо поставити от, індекси доставили, і H два С О три. H два С О три – це теж е, нестійка кислота, яка легко розпадається і утворює газ. Розпадається на воду і залишається С О два, газоподібний оксид. Завдяки тому, що тут знову утворилася, утворився газ, реакція відбувається. І урівнювати тут не треба, бо знову все урівнялося. Так, і залишилось нам утворити алюміній сульфат. Алюміній, не там. Е, після дорівнює напишемо у нас алюміній два, С О чотири тричі. Знову шукаємо речовину з алюмінієм. А з алюмінієм у нас є алюміній хлор три, алюміній два О три і е, сульфатна кислота. І ми дивимося, це сіль алюміній хлор три, а це оксид. Е, Давайте згадаємо властивості. Щойно ми говорили, що солі взаємодіють з кислотами, якщо утворюється газ або осад. І е, оксиди, амфот, е, ну, саме амфотерні і основні оксиди взаємодіють з кислотами, просто без всяких умов. Тобто тут реакція точно відбувається, тут треба перевіряти. Але забігаючи наперед, я скажу, що тут не утвориться ні газу, ні осаду, тому реакція не відбувається, тому вона не підходить. Нам підходить з оксидом. Алюміній два О три додати сульфатну кислоту H два С О чотири. Пишемо реакцію обміну. У нас утворився алюміній С О чотири тричі. Додати всередині гідрогени з оксигенами завжди утворюють воду H два О. І тепер, щоб урівняти, два алюмінія, два алюмінія, сульфура тут один, а тут сульфура три. Тому ми поставимо трічку перед сульфатною кислотою, гідрогену шість, тому поставимо трічку перед водою, щоб теж було шість гідрогену, оксигену три, і тут три помножити на чотири – дванадцять. чотири помножити на три – дванадцять, і три так і залишається.
І продовжуємо далі. Завдання стосується останнього рівняння. Треба визначити кількість речовини реагентів в останньому рівнянні, я його записала. Якщо потрібно одержати алюміній сульфат кількістю речовини три моль. Тобто дано у нас алюміній сульфат три моль, нам треба визначити кількість речовини реагентів. Те, що до дорівнює, це реагенти або вихідні речовини. Те, що після дорівнює, це вже продукти реакції. То реагенти – це алюміній два О три і сульфатна кислота. Запишу, значить, кількість речовини треба визначити алюміній два О три, невідомо, і кількість речовини сульфатної кислоти, і зверніть увагу, коефіцієнт я не пишу. Коефіцієнти, вони у рівнянні реакції, а речовина у нас просто сульфатна кислота H два С О чотири. Я підкреслюю, як завжди, відоме, невідоме. Відоме в мене – це ось хоч щось про нього відомо. Маса, кількість, об'єм. Алюміній С О три у нас відомо кількість речовини. Треба знайти кількість речовини алюміній два О три, це невідомо, і кількість речовини сульфатної кислоти. Коли я підкреслила, зношу коефіцієнти. Для цього обов'язково треба дивитися, щоб рівняння було урівняне. Тут коефіцієнта немає, це означає один, тут коефіцієнт три, тут коефіцієнта теж немає, це означає один. Далі ми складаємо пропорцію. У пропорцію ми використовуємо молі, три моль. Я записую під алюміній два С О чотири тричі, що в мене тут три моль, тут Х, Y. Тобто мені це треба знайти. Я можу, наприклад, відразу сказати, якщо тут один і тут один, коефіцієнти однакові, то молі теж будуть однакові, тут буде три молі. А тут ось не однакові, то можна виписати окремо, я випишу, так, скласти таке рівняння уже математичне, три на y, ось три на y, один поділити на три, поставити між ними дорівнює якось у рівнянні реакції, і це буде правильно. Y дорівнює, y наше невідоме, те, що по діагоналі множимо, те, що залишається, ділимо. три помножити на три і поділити на один, це буде дев'ять. Тобто відповідь, що буде дев'ять моль.
А взагалі тут оці коефіцієнти, вони показують співвідношення. Тобто коефіцієнт один, тут коефіцієнт три, значить у три рази більше. Якщо у нас три моль, значить дев'ять моль у три рази більше. Запишемо відповідь. У нас три і дев'ять моль. три моль, дев'ять моль. І ось у нас наступне завдання, така послідовність або перетворення. Треба написати рівняння реакції із металу утворити основний оксид, з нього сіль, нерозчинну основу, основний оксид, сіль, метал. Тобто для того, щоб підібрати метал е, правильний, то треба згадати основні оксиди. Основні оксиди – це оксиди металічного елемента з валентністю один або два, крім цинку, берилій О, станум О, плюмбум О, бо це амфотерні. Тобто ми повинні знайти метал з валентністю один або два. Наприклад, калій, барій, кальцій, алю... вибачте, алюміній не підходить, магній підходить, ферум з валентністю два, манган, цинк. Але що я ще тут бачу? Забігаючи наперед, я побачила, що потім треба буде ж утворити нерозчинну основу. Тому ми повинні підібрати основний оксид е, не той, що утворює луги. Тобто виходить, що калій, натрій нам уже барій, кальцій не підходить. Магній нам підходить, от ферум з валентністю два, манган, цинк підходить, купрум. От мені, наприклад, подобається купрум. Ми дуже часто використовуємо і солі купруму, і нерозчинні основи, нерозчинну основу з купрумом, то давайте візьмемо купрум з валентністю два, а метал – це мідь. Тобто перше метал і треба утворити оксид. Я обрала мідь. Мідь, а хімічний елемент купрум, для того, щоб утворити основний оксид, ну, взагалі оксиди ми утворюємо з простих речовин, додаємо кисень. І у нас буде, ми ставимо поруч хімічні елементи, коли прості речовини між собою взаємодіють, ставимо валентності у купрума два, в оксигена два, тому так і залишається купрум О. Треба урівняти. Тут два оксигена, тут один, я ставлю двічку, два купрума, ставлю сюди двічку. Купрум О – основний оксид, з якого треба утворити сіль. Ну, тут можна додати кислоту, наприклад.
Або е, додати, ну, основні оксиди е, також, ну, та, найкраще кислоту тут додати, купрум О, додати, наприклад, хлоридну кислоту, H-хлор. Найпростіше буде. Тому що основні оксиди, амфотерні оксиди, вони взаємодіють з кислотами. Тут реакція обміну, утворюється купрум, хлор плюс H O. Якщо поставимо валентності, в купрума була два, а в хлора біля металів завжди один. Найменше спільне кратне два, два поділити на два – один, два поділити на один – два. Купрум хлор два, а тут H два О. Гідрогени з оксигенами завжди утворюють воду, треба урівняти. Поставити сюди двічку. У нас утворилась сіль. Металу кислотний залишок – це сіль. А нам треба утворити нерозчинну основу. І тут треба згадати, що розчинні солі взаємодіють з лугами, якщо утворюється нерозчинна основа. Купрум хлор два – це сіль, ми дивимося за періодичною системою, купрум, хлор, розчинна сіль. Додаємо луг, найпоширеніший луг – це натрій гідроксид. Можна калій O H, барій O H двічі. Ну, натрій O H найчастіше використовується, ми його використаємо. Теж реакція обміну, бо складні речовини між собою взаємодіють, утворюється купрум O H, натрій хлор без двічки, бо е, хлора як кислотного залишка двічки немає. В купрума валентність два, вона так і залишається, в O H групи завжди один, це треба пам'ятати. Найменше спільне кратне число, яке ділиться на два і на один, це два. два поділити на два – один, два поділити на один буде купрум O H двічі, це є наша нерозчинна основа. Бо луги ми повинні знати на пам'ять. Е, якраз купрум O H двічі не входить у список лугів, тому це нерозчинна основа. Е, Треба урівняти тут двічка, бо дві O H групи, два натрія тепер стало сюди двічка, і два хлора, два хлора, все добре. Ми отримали нерозчинні основи, а далі нам знову треба одержати основний оксид.
Тут варто згадати властивість, що нерозчинні основи розкладаються при нагріванні. Луги так не можуть, а от нерозчинні можуть. Нагріваємо, утворюється основний оксид, купрум О, валентність два в оксигена два, і вода H два О. Тут нічого не треба. Наступна властивість чи рівняння купрум О, треба знову утворити сіль. Ми просто візьмемо, ми вже купрум О утворювали з нього сіль, ми візьмемо іншу кислоту. Тут хлоридна, візьмемо сульфатну. Основні оксиди взаємодіють з кислотами. Тут знову реакція обміну. Утворюється купрум С О чотири і вода H два О. Купрума валентність два, в С О чотири два, так і залишається вода. Тут коефіцієнтів не треба. Шосте. Нам треба із солі одержати метал. Сіль взаємодіє з металами, але метал повинен бути активніший, ніж у солі. Тобто це треба дивитись ряд активності металів. Ось я прикріпила ряд активності металів, і у солі метал купрум. Я його виділяю, ось він. Всі метали, які перед купрумом, вони будуть взаємодіяти з цією сіллю. А ось аргентум, гідраргірум, платина вже не будуть взаємодіяти. Ну, візьмемо якийсь, наприклад, магній. Ми можемо взяти це активний метал, хоча ми можемо будь-який взяти, дорівнює. І це вже реакція заміщення, тому що складна і проста речовина, і утворюється нова складна, нова проста речовина. Магній стає замість купруму, магній активніший, магній С О чотири, і виділяється чиста мідь. Метал, який ми ось повинні якраз одержати.